Мы из Америки, да, мы долго ждали просто их условия, чтобы э, выполнить все э, то, что нужно сделать для подтверждения рекорда.
Два друга Олексій Бессонов та Євген Іванов розгортають плакат, де їхні прізвища стоять поруч зі знаменитим Гіннесом. Віднині вони володарі титулів «Рекордсмени пам'яті». Судді визнали їх здібності найкращими у світі у таких номінаціях.
Первый рекорд поставил Евгений. Он вычислил э, сто сорок восемь дат за двадцать минут. Все ему называли жюри дни, э, месяца, год, а он по, по дате называл день недели. Э,
Второй рекорд.
Второй рекорд установил я. Я побил предыдущий рекорд, который был установлен два года назад. Был рекорд сто пятьдесят цветов за пять минут. Согласно книге рекордов Гиннесса, на каждый цвет дается, на каждый такой цвет дается две секунды. Поэтому у предыдущего рекордсмена было пять минут. Я запоминал сто восемьдесят цветов за шесть минут.
Ще дві меморі категорії здібні харків'яни поділили на двох. Бессонов на пам'ять записав всю таблицю Менделєєва з усіма подробицями, а Іванов вичислив різні геометричні фігури за дуже короткий термін. Свій секрет суперпам'яті хлопці розкривають в загальних рисах.
Смысл в том, что э, мы запоминаем не через зубрежку, а через понимание. То есть э, обучение идет через понимание, через визуализацию и понимание. Все, что э, мы будем запоминать, мы обязательно должны понять и пропустить через себя. Просто это нужно уметь правильно делать.
Тямущі хлопці почали розвивати пам'ять ще в інституті, коли потрібно було здавати іспити. Олексій зізнається, не хотілося тупо вчити предмети, щоб на другий день забути. Він зацікавився методиками по розвитку пам'яті і почав тренуватись. В нього вийшло настільки гарно, що через деякий час він став рекордсменом України із збирання кубіка Рубіка всліпу. Євген також не відставав, і зараз вони можуть продемонструвати, як за декілька секунд можна зібрати кубик Рубік з закритими очима, почувши лише закодовані слова.
Ну, я попытаюсь с первой попытки, но не обещаю.
Нет, у вас должно все получиться. Ви що, дивиться вся Україна.
Готово? Так, Жень, держи кубик и цвета. Ем, ишак, туча.
Почувши про харківських розумників, представники однієї з силових структур запрошували їх тренувати своїх співробітників. Але хлопці відмовились, їх більше цікавить робота з дітьми, яких вони вчать розвивати пам'ять на спеціальних курсах. Бессонов та Іванов хочуть, щоб в школах та вишах Харкова ввели урок пам'яті.
Если э, Все дети с младшего возраста будут этим заниматься, э, это очень может помочь, э, в принципе, в развитии, в обучении и в прогрессе, в принципе, даже для страны. То есть это э, колоссальные возможности дает для всех. Просто этим нужно заниматься.
Якщо міський департамент освіти Харкова дасть добро на проведення таких уроків, то кількість розумниць та розумників збільшиться вже в наступному році, обіцяють рекордсмени. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова спеціально для Еспресо ТВ.